Одіялом укутаюся, летить зараза, бо бахкає. А будьте неладне, хто цю війну придумав? Вночі бахало, ага. Вкрилася з одіялом, <laughs> і маленьке є таке одіяло накрила на той. Та то казала Оля моя, та що з нею робили Верзіліна. Каже, а ти, Валічка, подушечку клади. Та подушечку кладу, а воно чуть все одно, о, така сила. Та ото хату знесло, та ото півсілякатини аж сюди, як хату розвалювало, півсілякатини до мене в город попало. Боюся, дуже боюся. І страшно ж, а не виходжу. Не виходжу. А сьогодні у сусідів борщ варили, видно, Галя варила. І, а вчора оладки пекла. Печеним так пахло сюди, думаю, так я аж заплакала, думаю, я ж теж пекла і оладки, і, і борщ варила, а тепер не в спромозі каліка.